Привіт усім, хто завітав на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу подію у світі боксу, про бій усик дюбуа реванш. Саме відео має назву «Усик дюбуа бій, час реваншу настав, не пропусти». Якщо ви шукали саме цей бій і хочете дізнатися, як можна заробити на ставках на цей поєдинок, то ви в правильному місці. Бокс – це не тільки захоплююче видовище, а й чудова можливість вигравати на спортивних ставках. Особливо коли мова йде про такі топові поєдинки, як реванш між Усиком і Дюбуа. Щоб збільшити свої шанси на успіх, важливо розуміти тонкощі кожного бійця, їх стиль, сильні та слабкі сторони, а також попередні результати. Наприклад, при ставках на цей бій варто враховувати, що Усик – майстер тактики, він часто контролює темп і дистанцію, тоді як Дюбуа – це потужний нокаутер, який не боїться йти вперед і шукати можливості для ударів. Ваша стратегія може базуватися на цих особливостях, чи робити ставку на перемогу одного з них, чи обрати більш ризиковані варіанти, наприклад, ставку на раунд або на те, що бій дійде до кінця. Якщо ви вже готові зробити ставку і відчути азарт від гри, під відео знаходиться посилання на сайт, де можна зробити ставку онлайн і навіть подивитися пряму трансляцію цього захоплюючого бою. Не втрачайте шанс скористатися вигідними коефіцієнтами саме зараз. Пам'ятайте, що важливо грамотно розподіляти банк, щоб навіть у разі програшу залишатися у грі і мати можливість продовжувати ставити на інші події. Рекомендуємо починати з невеликих сум і не ризикувати всіма коштами одразу. Ще раз нагадаємо, якщо ви зацікавлені в ставках на бій усик дюбуа реванш, зробіть це просто зараз, використавши посилання під відео. Це чудова нагода не лише насолодитися видовищем, а й потенційно отримати прибуток. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Слідкуйте за оновленнями і будьте в курсі всіх важливих спортивних подій. І пам'ятайте, грайте відповідально і тільки на ті гроші, які готові втратити.